Усім вітання, мої дорогенькі! Шашлик зі скумбрії на мангалі – це не тільки смачно, але й дієтично. Шматочки швидко маринуються, міцно тримаються на шампурах. При цьому час готування займає всього декілька хвилин. Отже, найперше – це вибір скумбрії. Вона має бути свіжою і правильно замороженою, без стороннього запаху, не має бути жовтих плям. А також заморожена скумбрія має бути рівномірною, без заломів. Якщо нерівна форма або видимі заломи, це може свідчити про зберігання неналежним чином, а це вплине на її смак і текстуру. Далі очищаємо рибку. Дуже зручно працювати саме з замороженою скумбрією, тому що в такому стані вона краще тримається і її легше чистити. Риба не є слизькою і руки залишаться чистими. Після того, як голову відрізали, робимо розріз уздовж черевця і виймаємо нутрощі. Як бачите, вони заморожені, тримаються купки і нічого не розтікається. Основна деталь у цьому чищенні, про яку не варто забувати, це чорна плівка всередині. Її обов'язково забираємо, оскільки вона надає рибі гіркоти. Це може зіпсувати смак вашого шашлику. Після чищення рибку промиваємо під проточною холодною водою, щоб всередині не було залишків крові та плівки. Все робимо чистеньким, тоді і смак страви буде відповідним. Тепер нарізаємо скумбрію на шматочки товщиною три-чотири сантиметри. Це ідеальний розмір для шашлику. Риба не розпадатиметься і добре триматиметься на шампурах. Робимо шматочки однакового розміру, щоб вони одночасно приготувалися на мангалі. Коли скумбрія ще трішки заморожена, тоді і нарізати її зручніше. Майте на увазі, рибка готується дуже швидко, тому не нарізайте занадто тонко. Тонкі шматочки можуть легко пересохнути і навіть розпастися під час приготування. Також риба обов'язково має мати шкіру, вона допомагає зберегти форму шматочка під час приготування. Така нарізана скумбрія чудово підходить для шашлику. Шматочки будуть соковитими та добре пропеченими. Скумбрія готова до наступного етапу. Це маринування. Для маринаду беремо декілька зубців чеснику, пропущеного через прес, і кожен шматок риби ним натираємо. На дві очищені рибини беремо чотири зубчика чеснику. Чесник, як би це дивно не звучало, чудово підкреслює смак цієї риби, роблячи її ще соковитішою та запашною.
Цей смак і рецепт перевірений. На нашому каналі переглядайте відео маринованої скумбрії з часником. Там все детально описано від моменту купівлі риби аж до смакування. Далі рибку приправляємо до смаку сіллю та чорним меленим перцем. Спочатку з однієї сторони, а потім перевертаємо на іншу сторону. Шматочки скумбрії вже майже розморожені, вони досить ніжні та м'які. Робимо все акуратно, щоб не пошкодити форми. Маринад – це ключ до успіху смачного шашлику зі скумбрії. Так, ця рибка відома своїм соковитим і ніжним м'ясом, тому ці спеції тільки підкреслюють її смак, нічого не перебиваючи. Також беремо лимон. На дві рибини вистачить соку з половини лимона. Більше не потрібно, інакше риба стане занадто кислою. Лимонний сік не тільки додає їй легкий кислуватий відтінок, який чудово підкреслює смак, але й допомагає зберегти її соковитість під час приготування. Він розм'якшує волокна риби, що робить її більш ніжною, але важливо не переборщити, щоб не заглушити природний смак скумбрії. Залишаємо так рибку маринуватися на одну годину. Час маринування минув. Запах скумбрії неймовірний. Вогонь уже догорає, залишається тільки нанизати на шампур і посмажити. Скумбрія ніжна та м'яка. Потрібно правильно нанизати шматочки, щоб риба не впала із шампура і не розпалася під час смаження, і добре пропеклася. Беремо широкий шампур, він буде добре утримувати рибу. Проколюємо шматок через товстішу м'ясисту частину, а не через тонкі краї. Обов'язково через центр, так, щоб він залишався надійно зафіксованим, і так не буде шматок зміщуватися під час перевертання. Шампур, проходячи через усю товщину риби, дозволить їй рівномірно пропікатися, прогріваючи її із середини. Залишаємо між шматочками невеликі проміжки. Таким чином гаряче повітря буде вільно циркулювати між ними, рибка рівномірно обсмажиться з усіх боків. Якщо шматочки будуть щільно притиснуті один до одного, вони можуть не пропектися як слід. У нас виходить п'ять шматочків на один шампур, тобто одна рибина на одному шампурі. Як не дивно, вона досить міцно тримається і не має жодного натяку на самовільне падіння із шампура. Риба на мангалі – це новий рівень задоволення, який ви обов'язково захочете повторити після цього відео.
Відповідно, підправляємо вугілля, щоб не було язиків, полум'я, тільки жар. Розміщуємо шампури зі скумбрією на мангалі не надто близько до вогню. Це перший важливий момент при смаженні, адже висока температура може швидко пересушити рибу або навіть зруйнувати її шматки. Готуємо скумбрію на середньому жарі. Другий важливий момент – це часто перевертаємо рибу. Так шматочки будуть рівномірно пропікатися і нічого не пригорить. Час смаження скумбрії на вогні складає до десяти хвилин. Цей час залежить від багатьох факторів – це жар, товщина шматків та відстань до жару, тому ні в якому разі нікуди не відходимо, контролюємо процес. Риба швидко готується, важливо не пересушити її. Також не переживайте, не бійтеся, риба не звалиться з шампура. І у порівнянні з решіткою на шампурі шматок залишається цілим, гарним. Шкіра теж ціла і присутня на шматочках та добре тримає його форму. Кілька простих порад, дотримавшись яких ваш шашлик зі скумбрії вийде досконалим, соковитим, рівномірно пропеченим, шматочки добре триматимуться на шампурах. Готуючи скумбрію на мангалі, ви отримаєте надзвичайно смачну страву, яка стане справжнім відкриттям для вашої родини і гостей. І задоволення від процесу теж забезпечене. Подаємо шашлик зі скумбрії гарячим. Шматочки легко знімаються з шампура, не розпадаються і добре тримають свою форму. Все це завдяки правильному нанизуванню та обсмаженню. На дотик відчутно підрум'янену скоринку зовні, яка огортає ніжну та соковиту середину. Шашлик зі скумбрії – це страва, яка тішить не лише чудовим смаком, але й швидкістю приготування. Смакуємо його зі свіжими овочами, зеленню, чудово підійде запечена картопля або баклажани, а також соуси сметанно-часниковий або соус з лимонним соком, оливковою олією та свіжою петрушкою, яка тільки доповнить ніжність скумбрії. Всередині все пропеклося, ніжно та соковито. Спеції, лимон та часник чудово доповнюють смак цієї риби. А саме відчуття приємного, легкого, кислуватого відтінку ідеально балансує смак, поєднуючись із запахом диму.
Переверни мій шашлик.
Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.